Народ, всім привіт! У кого не спитаю, в інтернеті навіть забиваю, не можу я узнати інформацію за ці лопати. З якої вона сталі, як вона закалялась, если вообще вона закалялась. Звернувся до військових, щоб вони її випробували. Ну це коли воно буде? Мені просто знати треба для себе, брати такі лопати на майбутнє чи ні. Тому що це дуже важливо. Я, короче, решив її випробувати самостійно. Тобто своїми цими. В общем, пробуємо. В общем, що я можу сказати? Деформація є, як ви всі бачили, кротя ідуть. Чуть-чуть вона деформувалась, але якщо б від кувалди, то я думаю, можна брати. Мені вона сподобалась именно. Це я перший раз перед вами це таким і займаюся. Ну, видно, що вона кальона, тому що чути хоч трошки, ну звенить. Зараз. Ну, не сильно, но звенить. В общем, я це зробив для себе і буду знати, що їх можна брати. Рейкова сталь. Це не реклама, просто я хочу розуміти, що я військовим відправляю. Всім гарного дня, дякую за увагу. Слава Україні! Працюємо далі.